Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Хочу показати вам сьогодні білий швед, гіпоалергенний сорт з ось такою ягодою. Бачите, коли на ній ось такі розовенькі цяточки, це вже свідчить про її повну зрілість. У нашому господарстві всього п'ять кущиків, і то мені дістались від знайомого. Бачите, ось такий сорт. Смак у них ананасовий якийсь такий цікавий. Зараз ось маленьку ягодку зірву. Бачите, яка середина в тінь біла. Побачите рожевенькі прожилки по краях, ось як отут. Значить, що її можна зривати. Вже ягода не дуже лежить, не транспортабельна, тому це так тільки поїсти. Сорт такий цікавий, смаковий. Здивували нас вперше. Такий якийсь смак тропічних фруктів. Соковита, в основному по консистенції така, як звичайна полуниця. Зараз зірву. Відрив дуже легкий. Ось така. Так, ось перенісся додому, дивіться, яка вона в розрізі. Бачите, м'якоть дуже соковита, видно, і дуже ніжна. Ну, да, цікавий смак, цікавий. Головне її не перетримувати сильно. Ось такі червоні кісточки на поверхні, не глибоко занурені. В минулому році я проводив конкурс, і підписниця Юлія, здається, виграла декілька саджанців білого шведа від мене. Я додам їх безкоштовно до її замовлення. Тож, Юлія, якщо ви дивитесь, скоро ваше замовлення до вас прийде разом із подарунками білого шведу. Вам дуже пощастило мати такий добрий сорт. Дякую вам за огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Пишіть ваші коментарі, чи маєте ви також білий швед, чи може якісь інші новинки цікаві. От, саджанців в цьому році на цей сорт не буде. Тут хоч би собі розсадити трішки, та і там пару людей у мене замовило буквально по дві-три там штучки, дуже не, ну, не, незначна кількість. От, дякую вам, до нових зустрічей. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Бувайте!